Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч на віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. 14 листопада в усьому світі відзначається День боротьби проти цукрового діабету. Хто знаходиться в зоні ризику захворюваності на цукровий діабет, яку роль в лікуванні відіграє правильне харчування, а також про діяльність міської громадської організації «Діа-діти» та допомогу дітям з захворюванням на цукровий діабет говоримо сьогодні. Гості студії – голова Вінницької громадської організації «Діа-діти», матір дитини з цукровим діабетом Алла Кобринська, а також мама дитини з цукровим діабетом Наталя Салюк.
Вітаю.
Спершу розкажіть, як виникла ваша організація «Діа-діти» і поділіться своїм особистим досвідом, чому з'явилася така потреба організовуватись, об'єднуватись в громадську організацію.
Ну, виникла організація, громадська організація «Діа-діти» ще у 2018 році, коли група ініціативних батьків вирішила об'єднатися заради покращення фізіологічного стану своїх дітей, які захворіли на цукровий діабет. Особисто для мене така організація, як «Діа-діти», була дуже вагомою в своєму існуванні, тому що коли моя дитина захворіла, а ми хворіємо 2,5 роки, то це була, по-перше, після реанімації і після довготривалого стаціонарного лікування, скажімо так, була потужна, надпотужна психологічна підтримка, а також була підтримка і обмін досвідом, і навчання в компенсації цукрів з батьками, які вже пройшли той період, які вже більш знайомі, які більш мають досвіду, набули досвіду з часом. Тому така організація нам особисто і нашій родині дуже допомогла і допомагає, зокрема. У нас
Пані Алло, як ви потрапили в організацію?
Я в організацію потрапила теж не з самого початку. Мій син захворів у 2020 році. І ми взагалі переїхали в місто лише коли він захворів. Планували переїхати в місто, але хвороба сина підштовхнула шукати кращих шляхів до компенсації, тому що ми жили в районі, в районному містечку, ендокринолога дитячого як такого взагалі не було, один ендокринолог на цілий район, і доступу до якісного лікування ми не мали. Тому вже тут нас ендокринолог познайомила з такою організацією, яка кардинально змінила життя не тільки моє, але й сина, тому що ми Нам повезло, у нас є помпа завдяки громадській організації, і моя дитина живе без болю. Тепер мені не потрібно, як раніше, бігати його по квартирі, ловити, щоб вколоти укола. Він може їсти те, що їдять звичайні діти. Але раніше це в нас було так: діти їдять, а я беру Сашу з дитячого майданчика, і ми йдемо додому, бо він починає плакати, що він теж хоче. Але дати я йому того не могла, бо те було укола вколоти. Зараз тому я надіюся, що організація наша буде ще існувати довго, і ми будемо допомагати батькам і надалі. На жаль, війна вже зараз як стресовий фактор вносить ще більшу кількість хворих. Звісно, всім нам хотілося, щоб їх не було, але мусимо працювати з тим, що маємо.
Скільки у вас учасників?
83. Наша організація опікується 83 сім'ями.
Під час війни, ви сказали, збільшились. А скільки було до війни? Наскільки збільшились?
За останній рік захворіло більше 10 дітей в місті.
Розкажіть про вашу діяльність. Ви вже сказали, що завдяки вашій організації вашої дитини є помпа. Тобто ви допомагаєте, забезпечуєте певною технікою необхідною, правильно? Взагалі, які заходи організовуєте, які проєкти втілюєте?
За 5 років нам було проведено чимало заходів, а саме стільки наша організація існує. Це, перш за все, інформаційні семінари, тренінги, навчання для батьків, це заходи психоемоційної підтримки, як і для батьків, так і для дітей. Різні фотосесії ми проводили заради того, щоб діти не соромилися ні діагаджетів, бо таким чином намагали допомогти їм адаптуватися в суспільстві. Також це різні форуми, майстер-класи, зйомки соціальних роликів, навчальних відео. Нами було реалізовано 5 проєктів міського і обласного значення. Це діабетна перешкода, підтримка діамолоді, діаконтроль у школі, діабет під контролем, доступно про діабет. За результатами цих проєктів понад 100 шкіл міста та Вінниці були забезпечені аптечками діабету, в яких є найнеобхідніші речі для того, по-перше, щоб копіювати, наприклад, гіпоглікемію, це сік, солодощі, які допоможуть підняти рівень цукру, глюкометр, тест-смужки, якими можна виміряти рівень, ролики для усіх учасників навчально-виховного процесу, і для дітей, щоб діти знали, як поводитися, якщо в класі є дитинка хвора на діабет, і для педагогічних працівників. Також важливим досягненням нашої організації я вважаю видача книжки, унікальної книжки «Діабет очима дітей». Це збірка казок, авторами яких є наші діти. Ілюстрації до книжки також вони самі малювали, і через призму мистецтва вони показували і ділилися власним досвідом життя з діабетом. Чесно вам скажу, я як мама <laughs> малої дитини, моєму синові 5, в казку ми писали в 4, і я думала, що цю казку мені прийдеться писати самі. Але він хотів, І от вчора ми з ним знімалися в відео, де він розказував, що слоганом було «Діабет для мене не перешкода», буде новий соціальний ролик. І він зразу не хотів йти, соромився, потім я йому сказала, що Саша, це потрібно для діток, які захворіють, і от ти такий маленький їм покажеш, що діабет не перешкода. І ця дитина вивчила півсторінки прозового тексту <laughs> і ходила всім розказувала, що він буде зніматися в кіно, і що це буде допомагати малим діткам. Я вважаю, що це те, чим ми маємо далі займатися, допомагати їм, направляти їх. Насправді наші діти набагато сильніші інколи, ніж ми, і нам є в чому ним повчитися, але все одно ми маємо бути для них надійним тилом і опорою.
Пані Наталя, <clears throat> а скільки вашій дитині?
Наразі 11,5, а захворіли за 20 днів до 9-річного віку.
Що ви можете сказати, як вона зараз приймає цю хворобу? Ви казали, дуже гарна психологічна допомога у вас була під час хвороби саме від «Діа-діти», від громадської організації.
Ну, на початку було дуже важко, тому що ми не знали, що ми стикнулися, і потрібно було десь черпати ті знання, але завдяки книгам, які були прописані лікарями і, зокрема, організацією «Діа-діти», ми черпали цю інформацію. Потім завдяки тому, що ми спілкувалися, телефонували, списувалися з організацією, також були надані від організації велика кількість відповідей на ті питання, які нас цікавили. Адже в перший рік після маніфесту, після захворювання, коли на початку діагностують, то дуже багато питань, дуже багато питань, і ти не знаєш, як тобі, хто тобі може порадити і як тобі з цим впоратися. А ось потихеньку налагоджувалася робота. Спочатку дитина скоріше якось прийняла це захворювання. Я дуже важко це перенесла. Ось, але розуміла, що потрібно сприймати також, вчитися жити по-новому. Ми перелаштували сімейний побут, перелаштували своє відношення до життя і потихеньку почали жити з цукровим діабетом. Наразі дитина Вона розуміє, що вона така, як усі, і каже: мам, чому ти сумуєш? У мене ж все так, як у всіх, єдине, що мені потрібно зовні вводити інсулін. Тобто в неї була більш така сильна навіть і в мою сторону підтримка. Ось, ну, в подальшому завдяки громадській організації наші впровадження, було проведено впровадження інформації школи в заклади освіти. І вчителі, зрозуміло, легко до цього ставилися з підтримкою,
З розумінням.
з розумінням. Да. Вони були толерантні, наприклад, до якихось змін в поведінці дитини. Вони спостерігають, наприклад, якщо гіпоглікемія, десь потрібно дитині серед уроку щось під'їсти. Тобто ніхто на це не реагує ніяк. Якщо, наприклад, гіперглікемія, десь їй потрібно підколоти, також вона може собі цю маніпуляцію зробити, і на це, скажімо так, толерантно реагує вчитель, і, відповідно, реагують спокійно діти, а навіть вони можуть і не бачити, тому що, скажімо так, толерантність педколективу велику роль відіграє по відношенню до цих дітей. Ось, ну і також небайдужість, вона також сприяє тому, щоб була компенсація краща і поведінка, і відношення дітей інших до таких діток особливих дуже важливі.
Скажіть про харчування. Яку роль в лікуванні цукрового діабету відіграє саме правильнехарчування? Яким воно має бути?
Ну, правильнехарчування – це одна головна безпосередня і одна з головних тем і складових життя наших дітей. Адже якщо у нас буде правильнехарчування, то у нас буде компенсований цукровий діабет, будуть цукри в межах норми. Нам потрібно в першу чергу враховувати, який цукор у нас на початку, от як ми маємо приймати їжу, маємо прогнозувати, скласти раціон, маємо відповідно прорахувати глікемічний індекс того чи іншого продукту, визначити, на скільки хлібних одиниць ми маємо з'їсти. Ось, і тоді, відповідно, ввести інсулін і витримати паузу, і таким чином приймати їжу.
Основну роль в харчуванні правильному відіграє це здорова тарілка. Що таке здорова тарілка? Це умовно розділяємо тарілку на чотири частини, де в кожній частині мають бути присутні клітковина, яка береться із овочів, фруктів. Потім мають бути цільнозернові продукти, це каші, бурий рис, також хлібобулочні вироби, бажано цільнозернового походження, макаронні вироби також із
Твердих сортів.
пшениці, твердих сортів, а також четверту частину цієї тарілки мають складати білки, жири і вуглеводи. Обов'язково мають бути присутні в раціоні дитині кисломолочні продукти, а також ми маємо зменшувати кількість надходження для дітей швидких вуглеводів, тобто це тістечка, цукерки. Якщо є потреба в дитини, якщо вона хоче, звісно, ми не забороняємо, ми кажемо, при цукровому діабеті можна все, єдине, що потрібно просчитати. Просчитати ті хлібні одиниці і зробити більшу паузу, тому що йде глікемічний індекс високий, і щоб у нас не були високі скачки цукрів, нам потрібно такі маніпуляції зробити. Обов'язково має бути в раціоні також риба, і не має бути цукор, це солодкі води мають бути відсутні, це самі основні такі, скажімо так, тригери в цих особливостях захворювання.
Угу.
А також має бути нанівець зменшена кількість хлібобулочних виробів з додаванням дріжджів і борошна вищого помолу.
Угу.
Ось таким чином. А так діти, в принципі, вони налаштовані на те, що вони все можуть їсти, десь можуть якісь і круасани десь споживати, не без того. Але єдине, що пауза, просчитування хлібних одиниць і таким чином нормальне споживання. Щоб...
Фактично, ця тарілка здорового харчування корисна абсолютно всім. Не обов'язково мати захворюваність на цукровий діабет, щоб контролювати.
Так.
Це таке побажання, я думаю, для кожного, хто є. <clears throat>
І ще я би хотіла додати, разом з тим обов'язково має бути фізичне навантаження.
Угу.
Якщо прогулянки на повітрі, і в основному у нас діти всі майже спортсмени.
Угу.
Тому що якщо є фізичне навантаження, розкривається краще інсулін, краще проходить обмінні процеси, І таким чином іде краща компенсація. Тому, наприклад, моя донька займається ще до захворювання з 5 років танцями. Зараз ми перейшли на спортивно-бальні танці, ми розвиваємося в цьому напрямку. В принципі, наші хореографи і на сцені виступали, і вони навіть більше, ніж ми, переживали, переймалися, як дитина виступить, щоб вона і в кому не впала, щоб вона якось не підвела інших учасників цієї групи. Тому вони молодці, вони тримаються, вони налаштовані на перемогу, вони налаштовують нас на перемогу, на тільки на позитив. Тобто, ну, можна жити, можна жити, але все в міру
З діабетом можна жити.
Це математика.
має бути.
Математика. Тобто треба все рахувати постійно.
Да, це рахувати.
І 24/7 контроль, 24/7.
Ну, напевно, ваші діти добре знають математику, як і мами, правда, рахують? А ваш хлопчик Саша, <clears throat> ви казали, що він маленький ще, але він вже розуміє, так? Вже все розуміє, також рахує
Він вже вміє міряти цукор сам і глюкометром.
і також займається спортом.
Да. Ну, поки що ми ніяк його так професійно не займаємося, хоча він дуже хоче на футбол. Мама ще поки що не готова.
Ага.
Ну, він навчається в школі Лего, на англійську зараз ми ходимо, дуже хоче в школу. В садочок ходимо. Раніше, ви знаєте, поки не було помпи, я його трішки обмежувала, тому що це було колоти, він боявся.
Угу.
І зараз, коли буває, не хочу міняти інфузійний набір, і кажу: Саша, ми можемо вернутися до уколів і будемо їсти суп і кашу. І для нього це таке <laughs> їсти суп і кашу. Бо зараз він їсть все, коли там з дітьми, звісно, наше харчування більш збалансоване і до правильного харчування.
Хто знаходиться в зоні ризику? Які перші, можливо, ознаки?
Ну, дам я відповідь, але ви, да?
Давайте я більше.
Значить, ну, в зоні ризику може бути кожна людина. На сьогоднішній день у нас в Україні налічується понад 10 тисяч захворівши на цукровий діабет діти. Зона ризику в цьому випадку можуть діти захворіти від нуля навіть до однорічного віку.
Угу.
От як ми лежали в лікарні, був у нас такий випадок, дитина до року захворіла. Яким тригером невідомо, що спонукало, невідомо. Досі вчені намагаються знайти відповідь на це питання, чому так, чому така ситуація. Отже, в основному хворіють діти від 0 років, також діти пубертатного періоду, от коли починається пубертатний період, так як у нас сталося у мене з дитиною, у нас така ситуація вийшла. Можуть чинниками такими є і Стресові ситуації, і травматичні ситуації, і захворювання інфекційного вірусного походження. Також під час ковід-пандемії також у нас збільшилась кількість діток, які захворіли, і вони вважають, що тригером цього всього були COVID-19. Ось, також можуть хворіти люди до 30 років, тобто молоде покоління, в стані якогось стресу, в стані якихось таких надзвичайних подій, от тому є підтвердження і війни. Також є збільшення кількості за останні 2 роки людей, які захворіли на цукровий діабет. Тому така ситуація.
А які перші ознаки? Як ви помітили, що щось не так?
Першими ознаками є часте сечоспускання, діти починають часто ходити в туалет, багато п'ють, постійна спрага. От в нашому випадку було так, що в Саші був наш ацетон високий, було 4 полоски. І він постійно почав багато пити, в туалет ходити. До вечора все нормально, але при цьому він бігав, грався, в нього не було ні рвоти, які при ацетоні характерні, ні температури. Він був активний все, але так сталося, <laughs> що ми його почали лікувати ще і як від ацетону.
Угу.
Бетаргін, глюкоза, дієта.
Так, так.
Сімейний лікар порекомендував. Лише через тиждень ми здали аналізи, коли Саші не ставало краще, і наще в нього був цукор 26.
Угу.
І це було, я так, знаєте, завжди буду пам'ятати, тому що це було на день народження.
Угу.
І ми на 2 роки поїхали забирати дитині торт та опинились в реанімації в дитячій обласній.
Угу.
Але головне не опускати руки.
Угу. Головне, що є такі люди, які можуть допомогти, і ваша організація в тому числі.
Так, вислухати, знаєте, інколи треба просто, щоб була можливість подзвонити до мами, яка точно тебе зрозуміє, бо була такі ситуації, і поплакатись.
Угу.
<laughs> Буває, і цього треба, щоб
Угу.
Достатньо.
поплакали, да, виговоритись.
Виговоритися, так? Які результати вашої діяльності на сьогодні за цих 5 років ви вже трошечки озвучили, але все-таки найголовніше, якщо підсумувати, і що готуєте зараз?
Найбільшими результатами нашої діяльності я вважаю навчання родин, компенсації. Завдяки, от у нас є такий проект був, для мене він був найбільш вагомим, ще до того, як ми вступили в організацію, вже дивилась школа цукрового діабету. Ми зняли відеошколу, це 22 ролики з лікарем-ендокринологом Юлією Кривов'яз, які допоможуть на перших етапах, коли нічого не знаєте, Розкриють всі ті основні аспекти для компенсації, які необхідні. Також завдяки численним проєктам я вважаю, що в нашому місті вдалося сформувати толерантне ставлення до дітей. Їх починають переставати боятися. Вже не кажуть, що цукровий діабет – це від того, що ви дитину солодощами обгодували, тому що якщо цукровий діабет саме першого типу, це аутоімунне захворювання і надмірне споживання солодкого тут взагалі ні до чого. Планів на майбутнє є багато. На жаль, війна зараз трішки, скажімо так, гальмує процес наш в розвитку, тому що наша організація існує, вона є неприбуткова, ми існуємо завдяки спонсорській допомозі, яка значно зменшилась початком війни. Але тим не менше, зараз ми завершуємо роботу над книгою «Кулінарні діатаємниці». Це книга, збірка рецептів наших батьків, в якій будуть повністю прораховані всі нутрієнти, білки, жири, вуглеводи. Тобто для молодих людей, підлітків, які вчаться самі рахувати хлібні одиниці, вуглеводи, для нововиявлених дітей, в кого тільки значно полегшать розрахунки, батькам не треба буде ще постійно дивитися ті книжки, що значить, ага, 15 грам каші – це сухої крупи, це одна хлібна одиниця. Ми всі, це, коли ми тільки захворіли, в мене лежала ця книжка з вуглеводним коефіцієнтом, вона була так на кухні прикріплена, все було розклеєне, це <laughs> поки я позапам'ятовувала. Це значно полегшить розрахунки і надіємося, що допоможе зразу краще налагодити процес компенсації. Також працюємо над проєктом навчання сімейних лікарів, адже саме вони відіграють важливу роль в діагностиці преддіабету, своєчасного виявлення діабету, тому що, знаєте, поки воно не прийде в ваші двері, ніхто аналізу не здає, а так як потрібно один раз на рік піти здати аналіз цукру. От вже як сталося, сталося. Але якщо до сімейного лікаря ми ходимо частіше, і тому важливим є організація курсів, практичних конференцій для сімейних лікарів, їх медсестер, які навчать їм, на яких вони будуть навчатися своєчасному виявленню хвороби.
Це була передача «Віч на віч». Ми розмовляли про допомогу дітям з захворюванням на цукровий діабет, а також діяльність міської громадської організації «Діа-діти» під час війни. Дякую гостям студії, голові громадської організації «Діа-діти», матері дитини з діабетом Аллі Кобринській та матері дитини з цукровим діабетом Наталі Салюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги.